Секретні файли, які опинилися в розпорядженні Financial Times, вказують на підготовку російських військ до ситуацій, коли Кремлю доведеться задіяти зброю масового ураження. Ось ці секретні російські файли, вони містять сценарії підготовки до вторгнення К Н Р до Росії і свідчать про низький поріг застосування тактичної ядерної зброї Федерацією у разі конфлікту з великою світовою державою. А Financial Times посилається на документи, які опинилися у розпорядженні видання, і деталізує, що ж там мається на увазі. Що таке поріг застосування ядерної зброї? У цих документах він представлений як сукупність чинників, за яких втрати, понесені російськими військами, незворотньо призведуть до їхньої нездатності зупинити агресію великого противника. А це являє собою критичну ситуацію для державної безпеки Росії. Це прямі цитати з документів. Наприклад, от знову ж таки, що може нести та критичну ситуацію для державної безпеки Росії? Це знищення двадцяти відсотків російських підводних човнів з балістичними ракетами, тридцяти відсотків атомних ударних підводних човнів, трьох або ж більше крейсерів, <laughs> цікаво, чи набереться у них стільки крейсерів, трьох аеродромів або ж одночасний удар по основних і резервних берегових командних центрах. Між іншим, станом на дві тисячі двадцять другий рік, до початку повномасштабного вторгнення, а, до бойового складу В М Ф Росії входили тринадцять атомних підводних човнів з балістичними ракетами, двадцять сім атомних підводних човнів з ракетно-торпедним озброєнням і вісім атомних підводних човнів спеціального призначення. Скільки з них на ходу – це вже інше питання. На думку експертів, у цих документах, які складаються з двадцяти дев'яти файлів, складених в період з дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого року, російські військові описали сценарії підготовки до вторгнення Китаю, напрямки удару з боку К Н Р, а також критерії потенційної ядерної відповіді Росії. Ну і хоча ці файли датуються десятьма і більше роками, аналітики стверджують, що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. На думку тих самих експертів Financial Times, тактична ядерна зброя Федерації, яку можна доставити за допомогою ракет наземного або морського базування, а також з літаків, вона призначена для такого обмеженого, але бойового застосування в Європі та Азії, на відміну від більшої стратегічної зброї, яка вже призначена для ураження С Ш А. Вони ж там періодично своєю тріадою погрожують, не кажучи, у якому стані їхня ядерна тріада. Попри нинішнє партнерство з Китаєм, яке після вторгнення в Україну, ну, направду тільки зміцнило статус Росії як молодшого братика, китайського молодшого братика, політичні та військові еліти Кремля демонструють глибоко вкорінені підозри щодо східного сусіда. Проте, от, незважаючи на те, що країни стали ближчими, я маю на увазі Росію та Китай, навчальні матеріали секретних файлів демонструють, що Східний військовий округ Росії репетирував безліч сценаріїв, які зображують якраз таки китайське вторгнення, не європейське, не американське, а саме китайське. Так, в одній з презентацій, що описує гіпотетичний напад Китаю, наголошується, що Росія, яку в цілях їхніх оцих військових ігор називають Північною Федерацією, може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити наступ Півдня з другою хвилею сил вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році, я нагадаю, Путін заявив, що російська ядерна доктрина допускає два можливих пороги застосування ядерної зброї. Це удар у відповідь на перший ядерний удар супротивника і якщо саме існування Росії як держави опиниться під загрозою, навіть якщо буде використано звичайну зброю. Але що для Путіна опинитися під загрозою? Це наш вихід на кордони дев'яносто першого року, це повернення анексованого і окупованого Росією Криму, це поразка Росармії на інших наших окупованих територіях, чи це нічого з перерахованого, тому що у матрьошок кишка тонка? Це, направду, велике питання. Але самі от ядерні погрози Путіна, вони тоді, на початку повномасштабного вторгнення, переконали С Ш А та інших союзників не озброювати Україну більш рішуче на ранніх етапах війни, коли передове озброєння НАТО могло переломити ситуацію на нашу користь, на користь України. Водночас, як гадають експерти Financial Times, російські лідери вважають, що ядерний удар по Україні найімовірніше, навпаки, може призвести до ескалації конфлікту, а не до так званого протверезіння. А також потенційний ядерний удар по нашій території може призвести до прямого втручання Сполучених Штатів або ж Великої Британії. А цього, мовляв, кажуть аналітики, Путін дуже не хоче. Але скільки б хто не пробував залізти у голову Путіна, ніхто там нічого, окрім навіженого лайна, побачити не може. Ваші думки пишіть у коментарях. Па-па.